Фінал відкритий. Фінал відсутній. Ми самі вирішуємо, чим закінчиться п'єса. Це наша відповідальність. Бажання. Жага до життя закладена інстинктами самозбереження. Але всупереч природі ти бажаєш собі смерті, коли бажаєш звільнення від страждань та мук під тортурами. Тоді дійсно смерть стає бажанням. Смерть як порятунок від кошмару та мук, що можуть тривати цілодобово. Все це відбувається і зараз. Так, я бажаю позбутися страху, але страху іншого порядку. Не за себе, а за тих, хто зараз у полоні, за тих, хто зараз прагне смерті як визволення. Я боюся, що не встигну, не зможу їм допомогти. Допомогти полоненим. Але ми переконуватимемо суспільство і владу, що українські люди у полоні до останнього чекають на порятунок. І це обов'язок країни врятувати їх.